Вітаю вас, малята! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Ми будемо порівнювати предмети за висотою та орієнтуватися у часі. До нас сьогодні в гості прийшли ведмедик та їжачок. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти їм. Ну що, дітки, допоможемо? Для цього нам потрібно прикласти їжачка до ведмедика. І тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто ж вищий з них? Так, це ведмедик. А хто нижчий? Так, правильно, їжачок. Нас також просять допомогти хто, дітки? Так, лисичка та зайчик. А що потрібно зробити? Так, прикласти зайчика до лисички. А хто вищий? Правильно, лисичка. А нижчий? Зайчик. Так, молодці. А ще нас просять допомогти друзі. Собачка та котик. Ми з вами що робимо? Так, правильно, прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто ж вищий? Правильно, собачка вища. А котик який? Так, правильно, котик нижчий. Молодці. А тут ще до нас завітали вовчик та мишка. І також хочуть, щоб ми їм допомогли визначити, хто з них високий, а хто низький. Ну що, допоможемо? Яким способом будемо допомагати перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик, а нижчий? Мишка, молодці. А зараз запрошую вас пограти в гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночки. Скажіть, будь ласка, малята, який із них вищий, а який нижчий?
А як можемо визначити це? Так, способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок червоного кольору до будиночка жовтого кольору. І що ж ми побачили? А ми побачили, що будиночок у нас жовтого кольору вищий, а червоного кольору нижчий. А ось перед нами наші друзі ведмедик та їжачок, до якого будиночка ми поселимо ведмедика. До вищого чи нижчого? Так, правильно, до вищого. А їжачка до якого? Подумайте. Так, їжачка до нижчого, тому що їжачок сам нижчий, ніж ведмедик. Правильно, молодці. А друзів зайчика та лисичку, у які будиночки ми будемо розселяти? Лисичку до якого будиночка? Так, правильно, до вищого жовтого кольору. А зайчика? Так, до нижчого червоного будиночку. А ось перед нами з'явилися собачка та котик. Як ми їх будемо розселяти? Куди поселимо собачку? Собачку поселимо до будиночка жовтого кольору, тобто вищого, а котика поселимо до нижчого будиночку, так, до червоного. І ще у нас залишились вовчик та мишенятка. Вовчик піде до якого будиночка? Так, правильно, до вищого. А мишенята до нижчого. Молодці! Ось подивіться, будь ласка, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку. Ведмедик, лисичка, собака та вовчик. А які звірятка живуть у нижчому будиночку?
Їжачок, зайчик, котик та мишка. Дітки, ми допомогли їжачку та ведмедику вирішити їхню суперечку. Але у них виникла ще одна проблема. Вони не вміють орієнтуватися у часі. Вони не знають, коли день, коли ніч, коли вечір чи ранок. Ну що, допоможемо їм? Так, звісно, допоможемо. Дітки, подивіться уважно на картинки і визначте, який тут у нас час. Сонечко встає у нас вранці, сонечко у нас вгорі вдень, сонечко у нас сідає ввечері і виходить місяць вночі. Давайте поближче розглянемо кожну картинку. Це у нас ранок. Бачите, сонечко сходить. Потім іде у нас день. Сонечко у нас високо вгорі вдень. Ввечері сонечко заходить за горизонт. І вночі у нас немає сонечка, а на небі світить місяць. А ось ще ми можемо визначити час по цим картинкам. Вранці дітки встають, і сонечко встає. Вдень дітки граються з м'ячем, наприклад, тут на картинці. Ввечері приходять додому, і матуся читає книжки або грається з дітками. А вночі що дітки роблять? Так, правильно, сплять в своїх ліжечках. Ось наші друзі їжачок та ведмедик тепер будуть орієнтуватися у часі. А ще ми як допомогли їжачку і ведмедику? Визначили, хто з них вищий, а хто нижчий. Так, ще й допомогли іншим тваринкам це визначити. А ще розселили тваринок у будинки. Вищих у високий будинок, а нижчих тваринок у низький будиночок. Так, молодці! Дякую вам за увагу і до побачення, до нових зустрічей!